That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Доброї ночі.
Добрий.
Управління патрульної поліції.
Да.
Світ не треба включати, коли їдете?
В смысле, то ж включений світ.
Коли ви їхали, не був включений у вас світ.
Ну, я не знаю, то ж.
Ви їхали на габарит.
Я не знаю, то був світ. Ну, горіло, що світ.
Ну а по факту, вам не темно було їхати?
Та ні, якби нормально.
Посвідчення водія пред'явіть, будь ласка, своє. В другу сторону переверніть.
Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
М, А, а можна не виходить?
Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
В Конституції України передбачено, що громадянин України має право не виконувати злочинні накази е, працівників поліції там, чи якихось інших структур.
Ну, не хочу. А це прохання чи наказ?
Прохання. Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
А, ну тоді, якщо прохання, то я типа не скажу.
Пане водій, вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
Ну, а, а чого?
Мені
А в законодавстві України немає жодного нормативного правового акта, який би зобов'язував е, водія транспортного засобу вийти з е, його автомобіля. Ну, тільки, здається, тоді, коли є орієнтування і водій підпадає під нього. Тобто е, виходити з транспортного засобу ви не зобов'язані, ви можете залишатися в ньому. Е, Працівник поліції якби знаходиться на робочому місці і усі дії він має виконувати безпосередньо біля вас, е, приносити якісь докази, показувати вам їх, е, доводити щось. І, Тобто ви можете сидіти в автомобілі і навіть не в- не виходити з нього, якщо немає на те законних певних підстав. Е, В даний момент, в даному випадку законних підстав для того, щоб виходити з автомобіля, не було ніяких абсолютно.
підстав вважати, що ви керуєте транспортним засобом в тверезому стані.
В якому стані?
Нетверезому.
Я понял. А який. А... Ну, ви розумієте, що це, ну, якби у вас є законні підстави на те, щоб я там вийшов, чи ще якось понял.
Пане водій, ви керували транспортним засобом.
Що?
В ньому не горіло ближнє світло фар.
Угу.
Вас зупинили згідно правил дорожнього руху, згідно закону України про поліцію статті тридцять четвертої.
Ну, і- ну я розумію, але я, типу, боюся, тут дядько з вами підійшов з автоматом стоїть.
Пане водій, вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
Не йти, ні. Ну,
Пане водій, ви зараз чините мені непокору.
сто вісімдесят п'ята Адміністративного кодексу України.
А, а це хто вам сказав?
На мою законну вимогу ви не хочете вийти з автомобіля.
В чому тут законна вимога ваша заключається?
Я поясню вам, вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Назвіть, будь ласка, що я порушив.
Я вам пояснив вже, що ви порушили.
Кожен громадянин вважається невинним до тих пір, е, поки його провина не буде доведена в законному порядку.
Ну,
Ви в темну пору доби керували транспортним засобом без ближнього світла фар.
то то вам кажеться. То було ближнє.
Пане водію, зафіксовано все на відеокамеру.
Ну, то як би що, хай показують, що ні?
Та ми такі втомлені.
А ми з роботи, хлопці, їдемо, ну. А для чого мені виходить?
Я пояснюю вам.
То ви ж не пояснили, я ж питаю, що ж я порушив.
Я вже вам пояснив, що ви керували транспортним засобом без ближнього світла фар.
А я вам кажу, що я з ближнім світлом керував, у мене лампочка горіла.
А я вам кажу, що без ближнього, є зафіксовано на відеокамеру.
Ну, то... Ну, то покажіть мені на відеокамеру, де зафіксовано.
Ну вийдіть, я вам покажу.
Ну, а може ви піднесіть? Ні? Хто з нас на роботі, я чи ви?
Пане водій транспортного засобу.
Пане поліцейський, представтесь, будь ласка. Бодікамера включена, посвідчення. вісімнадцята стаття, пункт три.
Ключ.
Посвідчення, будь ласка, пред'явіть. Ви, де, ви як звертаєтесь до громадян?
І ваше можна двох?
Ви звідки сюди приїхали, гастарбайтери, а?
І тут з хмельницьких церків впала корона.
Порт Олександр Григорович, інспектор роти батальйону У П П у місті Хмельницькому, дійсно до нуль п'ятого нуль восьмого двадцятого року.
Всіх читає.
Ваше, будь ласка, Мулявко Андрій Петрович, міліціонер водій оперативного взводу Р М Г БОП. Верніше, будь ласка, я не бачу, просто мене зір погано. Дійсно до двадцять п'ятого нуль шостого. Ви нервуєте? Спірідов Сергій Олександрович, інспектор
А чого руки трусяться?
О!
роти батальйону У П П.
Руки трусяться, друг.
У мене руки не трусяться.
Дійсно до дванадцятого нуль сьомого.
А чого ти заїкаєшся?
Я не заикаюсь.
Камера включена?
Конечно, що
Керівництво потім буде питання що
Конечно,
Керівництво це
Ми вийшли, далі
керівник
відео дивиться собі.
далі що? Що далі?
Час суда.
Що далі ми вийшли?
А що це все вважати, що водій керує транспортним засобом, стані алкогольного
Без проблем, сто тридцята,
Так, так ви ж казали, що світ.
Ну що тут писати?
давай, давай. Два он, поні...
Зараз,
А яка?
два понятих.
зараз зупинимо два свідка.
Я знал, что ты это скажешь.
Вон,
То не треба зупиняти, не стоять.
Пройде на прилад Драгер.
вон стоять, два пацана. Давай.
Давайте, несіть. А що зі світлом вже?
Що за світ?
Так він же спочатку зупинив взагалі за світло мене.
А, а це так у нас зупиняють для виявлення.
Це під...
Чому ви, ви зупиняєте транспортний засіб для виявлення правопорушення?
Тому що транспортний засіб рухався з порушенням.
А що ви так здулись? Тож водій, вийдіть, сто вісімдесят п'ята. Ти в курсі взагалі сто вісімдесят п'ята по яким причинам, блін, застосовується?
А ви в курсі, що це що? А ви в курсі?
Я в курсі.
Я бачу, що не дуже.
Ну поясніть мені, будь ласка. Поясніть.
Коли полі...
Коли застосовується стаття сто вісімдесят п'ята?
коли... Коли поліцейський відносно закону,
Коли порушується громадський порядок?
Візьміть, перечитайте, будь ласка, добре.
Вон зараз чекай світ.
Яке у вас звання, лейтенант?
Так, візьміть, будь ласка, перечитайте нормально.
А, а на кого ви вчились?
Вам різниця на кого я вчив. Це нормально.
А, школа поліції, да.
Так, да. Це нормально.
Ну, цього недостатньо. Я вам сьогодні це доведу. Що зупиняти транспортний засіб.
Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського, члена громадського формування, з охорони громадського порядку і державного кордону військовослужбовців.
Так. Та що ти там читаєш? Я тобі кажу, це. Ви.
Я так и понял.
Наверное, я піду пошевелю того інспектора, тому що він здувся вже, наверное.
А що ви державне паливо палите зараз там? Типу можна включити, щоб у вас там печка гріла, так? Чи ваш тролейбус багато не їсть палива? То ви включите проблискові маячки чи ні? Сертифікацію відразу на нього покажіть, будь ласка.
А що зараз за процедура відбувається?
Свідоцтво про державну реєстрацію.
Будь ласка, сертифікат ще покажіть мені, будь ласка. Сертифікат. Е, зві... Номер, будь ласка, покажіть на самому приборі і звірите сертифікацію.
Зараз я вам покажу. Засвідчилися? Це ви, ви що показали?
Ми пересвідчилися.
Пересвідчилися.
Що ви.
сорок п'ять п'ятдесят. А що це так маркером пишуть, чи що, чи коректором? Можете показати, де там написаний цей в сертифікаті номер?
Товариш поліцейський, давайте я вам відкрию секрет. Цей драгер не може пройти сертифікацію в Україні.
Чекай, то ж цікаво ж, десь же ж кажуть, що є номер.
Та немає його.
Де? Покажіть, будь ласка, де номер драгера написаний. Он до техніки за номером, ви вимірювальної техніки за номером У сімсот вісімдесят вісім нуль сім.
Його в апріорі не може бути.
Ви мені тільки що показали сорок п'ять сорок чотири.
Слухай, да ладно, давайте.
Ну давайте дихати.
Встановлюйте особу водія, яка керувала транспортним засобом, і по процедурі.
Всі з Хмельницького, да?
Так.
Хмельницького.
Mm. А у вас там своїх, не, типу, це є, нема кого ловити. Був недавно на Кам'янецькій, так ганяють, капець.
Розумієте, відпрацювання. Йде по районах відпрацювання.
Е, відпрацювання для кого?
Йде відпрацювання.
Для вас, правильно?
При чому тут для нас?
Ну, для вас. Відпрацювання чого? Яка у вас операція зараз? Місячні, да?
Так, дорога.
Ну.
Місячник.
Місячні.
А місячник?
Ну, місячні це...
Не місячні, а місячник.
Не місячні. Мені здається, місячні. Бо ви щось таке нервничаєте, зразу безпідставно починаєте всіх зупиняти і спиратися там, а у нас місячні, і ми через це вас зупинили.
Я не нервничаю, я з вами нормально спілкуюся.
Ребята, це ваші внутрішні відпрацювання, так що.
Просто так ми тут, просто так ми тут не будемо стати, правильно, з Хмельницького приїхали
Ніхто вам не дає, ніхто вам...
Вчили би
Ну, я розумію,
сюди місто.
світло, ніхто би вас не зупиняв.
ребята, дивіться. Можете брати, їздити. О, ваша подмога під'їхала.
Ну як підмога?
Ні? А чо? А це вони так просто катаються, чи так?
Вони собі, ні, відпрацювання це, конечно.
Відпрацювання? А вони зараз в режимі патрулювання?
Конечно.
Так що вони без мигалок їздять?
Вони так само, як нас, ми, вони відпрацювання, так як ми, приїхали в місто Хмельницьке.
Да. Ну зафікс, як весь рядочок поставав.
Звичайно.
Ребята, для того, щоб хтось когось тут ловити, не треба стояти, треба їздити і фіксувати. Ви стали на самому такому місці, де тут ніхто вас не бачить і може собі їхати, і ви, а вдруг повезе. Спинимо і тут.
Там не виходить, не можу
Зараз би наловили.
Що не виходить?
сам.
Все виходить.
А що зараз ми робимо?
Заповняємо акт огляду.
А з огляду чого?
Мене?
Саме так.
Mm.
А він хто?
Водій.
Він водій?
Да.
Це...
А ви зараз в тверезому стані знаходитесь? Він зараз пішоход.
Тверезо.
Він керував цим транспортним засобом.
Серйозно?
Саме так.
Без проблем. А яким образом ви встановили водія?
Ну, я не не пред'являю, я просто не бачу законних підстав на це.
Подожди, подожди, ти хто? Ти пішоход. Що пред'являти? В нього навіть немає паспорта зараз з собою. Ну включай бодікамеру свою. Завтра будемо продивлятися все.
Подивимось. Прийдіть, будь ласка, посвідчення водія.
Немає в нього зроду, йому прав не видали навіть.
Не маю, то ж сказав. Мені сімнадцять років, чи ви не бачите?
Чому ви керували даним транспортним засобом?
Хто вам сказав, що я керував даним транспортним засобом?
А чому ви безпідставно звинувачуєте особу,
Це наклеп.
А чому безпідставно?
яка являється зараз пішоходом?
На даний момент являється пішоходом, а пару хвилин тому даний громадянин керував транспортним засобом.
Ну, в нас інформацію ми вам надаємо, що це пішоход. У вас є зворотня інформація, фактичні дані. У вас є якісь, що це, ця людина керувала цим транспортним засобом?
Да, є фактичні дані, що ця людина керувала цим транспортним засобом.
Без проблем. Зараз який, яка процедура відбувається? Розгляд справи чи встановлення особи?
Мені потрібно встановити його особу, так як в мене були підстави вважати, що даний е, громадянин керував транспортним, керував транспортним засобом в нетверезому стані.
шістдесят третя стаття Конституції України. шістдесят третя стаття Конституції України. Я є представник цієї особи. Все спілкування відбувається через мене.
У вас є заключений договір?
Так, усний договір.
Пред'явіть, будь ласка.
Яким законом це регламентовано?
Усний договір, ви можете його тільки консультувати.
Будь ласка, шістдесят третя стаття
Усним договором.
Є... В нас є договір.
Конституції України.
Яким законом регламентовано, що я вам маю пред'явити договір? Назв... Зішліться на статтю закону. Ну все, ступор. Рвем бумажку. Навірно, так. І давайте далі качати, навірно, за фари. <laughs> Але треба встановити водія.
Давай взагалі причина зупинки.
А чого ж ступор такий, я от не можу поняти. Ви ж нова поліція, вас щось же ж там вчили. Я не знаю.
Це хмельничані.
Ще й з Хмельницького приїхали, ви в ступор, ви в тупік прийшли зараз. Ви не знаєте, що робити, у вас руки трусяться.
У мене руки зовсім не трусять.
Та ви не знаєте, що зараз робити, як зараз вийти з цієї ситуації.
Чому не знаємо?
Що вас навчили? Ви не можете встановити навіть особу.
Чому не можна встановити особу?
Встановлюйте.
Вам планшетики на що дали?
Назвіться, будь ласка.
Що значить назвіться, будь ласка.
Свої анкетні дані, фамілія, ваше ім'я по батькові.
шістдесят третя стаття Конституції України. Він відмовляється свідчити проти себе, своїх рідних та своїх близьких.
Свідчите.
Ну правильно, а це що це таке?
Та дані свої персональні надавати.
Свідчите. Свідчите.
триста сьома стаття Цивільного кодексу.
А згідно, <clears throat> згідно закону України про поліцію, згідно закону України про поліцію та правил дорожнього руху, громадянин зобов'язаний надати документи або назвати свою фамілію, ім'я і по батькові.
триста сьома стаття Цивільного кодексу. У разі?
Згідно закону України про бухгалтерський облік, ви можете...
п'ять пунктів. Яка стаття закону про поліцію? тридцять четверта, там чітко прописано п'ять пунктів. У яких випадках?
Даний громадянин порушував правила дорожнього руху.
Блін, не пройшли ви екзамен.
двісті п'ятдесят перша, блядь.
<laughs> Ну я, я от не можу.
Замкнутий круг.
Що, що вам зараз назвати? Встановити його особу?
Фамілія, фамілія, ім'я по батькові.
Ну давай, говори.
Число, місяць вашого народження. Що перевірка громадянина?
Дивіться, от ну ви лейтенант, можливо, ви б йому пояснили, що я ж назвав триста сьому статтю Цивільного кодексу, він не може по телефону передавати його персональні дані, ви порушуєте його права.
Це з чергової частини.
Ну то а звідки ми знаємо, що це черговий частина?
Яка різниця? Він по своєму персональному мобільному телефоні передає його персональні дані. Це вже порушення його прав. А вдруг він зараз передасть його фамілію, його завтра доб'ють, чи ще щось зроблять.
І через декілька днів сталося наступне. Ага. Один скат. Ось ще є. І другий скат. Це так, які були сховані на парковці, бо задом було палівно, навірно, що різати. Їх і чікнули.
Встановили особу, так?
Ваші відео.
Є така особа.
Встановив, так, є в нього
В сертифікаті серійний номер драгера написано якогось лівого, а не цього, що ви мені показали.
Це повірка.
Я вам зараз дихну.
Не надо!
То ви впадете.
Шановний, назвіть, будь ласка, вашу фамілію, ім'я по батькові.
Шумеляк Василь Васильович.
Мікрофон є?
Хмельницька область, Новоусицький район, село Заміхів.
Та я, та я, блядь, зараз два і сім зараз мінімум показує.
Хоче, хоче, хоч я тобі дихну, то ти зараз будеш п'яний. Я тобі зараз дихну, і ти будеш п'яний.
Та я вірю, мені звідси чути, я вон зараз піднім.
О, от іменно.
Ну. То я вам кажу, що це хріново домовлятись.
Так, подай сигарету, бо в мене там це.
Так ми і живемо зараз, що всі домовляються. Треба притягувати, а не домовлятись.
Ні, вони з одної сторони то правильно.
А, з одної сторони вони, вони в цьому випадку на сто відсотків праві.
Но
Просто вони не знають, як діяти в таких випадках.
Шановні свідки, підійдіть, будь ласка, до автомобіля.
не люблю, блядь, коли дядько п'яний.
Свідки, підійдіть, будь ласка. Дядьку.
Олег, підійдіть, будь ласка, щоб ми не затягували цю процедуру.
Василь. Куди? Що там, щось розписувати вже?
Пане водій, підійдіть, будь ласка, до автомобіля.
Це не процедура, це, мабуть, цирк. Ні, водій є, є, є водій.
Встановили?
Да, встановили вже особу.
З нашої, з помощью зала, можна сказати, встановили особу.
З помощью зала встановили особу.
Це у вас кондьор робить зараз в машині? Чи печка?
А яка зараз процедура буде відбуватися?
Мотор?
Зараз я все поясню.
Ясно.
Я що я дихну, то ви точно впадете.
Не потрібно вам дихати.
Той, той драгер можна?
Шановний свідок.
Товариш поліцейський, а свідок може перебувати в нетрезвому стані?
Те, що свідок був хлам, ну, тут не треба було бути якимось Шерлоком Холмсом, він сам про це неоднократно говорив, я не знаю, чому працівники поліції не помічали цього.
Не кажу, що я п'яний, я випивши.
<laughs> Як так? Ой, і працівник поліції взяв свій леденець і пішов шукати других свідків.
Блін, водій відмовився, ну як так?
Нема у вас дару переконання. То дайте ще колеги паличку, хай на другій стороні попиняє.
А як же ж такий косяк получився, що нетрезвого свідка вписали?
Блін, ну це косяк конкретний, конечно.
Блін, ще сві- свідків треба продувати. Тільки в нашій країні на державну службу треба ще якихось громадських формувань, щоб контролювали цю державну службу.
Так точно. Товариш поліцейський, ви, ви, ви взагалі бачили, яка година?
Час тридцять вже. Да.
І що нам робити?
Ну, почекай. Пан поліцейський, я вас е, огорчу, но ваш колега не може бути свідком.
Ну, ми ще не дихали, вони не можуть пройти цю процедуру, ну, освідчення водія. Доброї ночі. Тут вони нас затримують на протязі, ну, мабуть, вже півтори години.
Добре. Це підмога під'їхала вона що?
Вони не можуть зупинити ні свідка, не можуть ви- виконати свої обов'язки. Вони нас зупинили з порушенням правил дорожнього руху. Тут цілий ряд порушень. Ну, будь ласка, якщо у вас є можливість їх чи поторопити, чи прийняти це звернення. І, будь ласка, да, моє звернення номер, якщо можна.
Давай спитаємо, хто старший.
Ну йди поінтересуй.
Я перепрошую, я просто п- єдиного, кого старшим по званню бачу, це вас. Ви, ви старший з ними приїхали?
Так. Е, Ну, по- по званню так, але я не можу, не можу бути являюсь відповідальним.
Відповідальний. По званню? А хто старший? Ну ви ж ви ж вас же ж відрядили до нас в місто, має, має бути з вами якийсь старший.
Е, с- е,
Папа Римский, король Норвегии и другие почетные гости.
ну, по- старший по званню я, але, наприклад, е, але Хмельницького, Хмельницького.
А ви не з Хмельницького? Е, дивіться, а ви сюди у відрядження прибули, так?
Ні, ні, ну.
Декілька патрульних автомобілів.
Шановні свідки, нами даний транспортний засіб номер ВАЗ двадцять один нуль чотири. Керування даного громадянина у нас виникла підстава вважати, що він керує транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Пане водій, дивіться, трубочка запечатана, вона запечатана.
А вони стерильні?
Запечатана.
Можете взяти, подивитися, що вона запечатана. Шановні свідки, на даному тестові пише готово. Ви бачите? Пише готово.
Це я вже про мене пише, що я готовий.
Пише готово. Готовий прилад для використання. Пане водій, дуєте до щелчка.
Він має щелкнути, чи я?
Саме так. Дуємо.
То я вже понял.
Шановні свідки, нулі. Водій знаходиться в тверезому стані.
Ну як так?
Пане водій, ми вибачаємося.
Зачекайте, а як же ж, ми ж заяву хочемо написати. Прийміть, будь ласка, від мене заяву, бо бачу, вашого старшого немає, вас з вами не відрядили. Нікого.
Все, свідки, підходьте сюди.
Дивіться, проба негативна нуль нуль відсотків. Так само тут. Проба негативна нуль нуль відсотків.
Ой, перепрошую.
Ви згідні?
І підписи, будь ласка, ставте, де ваша фамілія. Вам буде наданий такий самий акт. Ви можете з ним повністю ознайомитися.
Характерний запах. Почекай, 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 почекай. Характерний запах з ротової порожнини? Да ні, фу, я можу дихнути тільки десять разів, я зуби даже чистив сьогодні, всі приколи. Просто що, даже, розумієте, даже якби він був просто якось в якійсь...
Коли ми підійшли, коли ми підійшли до автомобіля, був характерний запах. Тому на цьому на...
Ребята, нуль проміле.
питань немає.
По нулям, це ж не то, що даже в організмі, розумієте, з біологічної точки зору, з біологічної точки зору за, в людини є, ну, якби в організмі якась частка
Характерний запах з машини може йти, там ще були пасажири запах.
Так.
алкоголю, через то й дали норму.
Так.
Тобто, якщо в мене є частка алкоголю, певна, десь я там колись пив, хоча я не п'ю взагалі, то воно б показало, розумієте?
Я сам п'ю, що ви наперед.
І навіть якийсь запах він мав би звідкись бути.
Так. Коли ми підійшли до автомобіля, був характерний запах.
Ну.
Акт огляду складається, так?
Так. Так.
Копію одну ви нам даєте, так?
Так.
Без проблем. Чек є?
Чек з розпечаткою.
Все добре. Там фамілію його перепишеш.
Там є зазначено.
Та в мене є на камері.
Да. Ну
Там є.
Так.
давай, давай.
Будь ласка, підписуйтесь.
Підписуйте, ребята.
Ви розумієте, для чого це, так?
Там де ваша фамілія. Так.
Товариш лейтенант. Розумієте, да?
Де підписати? Це є процедура, яка пройдена і вам дається.
А муштук е, з пакетика розривається?
Да, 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 да.
Це, це, ще таке, ще на такому самому екземплярі. Візьміть ще таке, підпишіть собі,
Візьми, підпиши ще.
що такий самий екземпляр.
Дай ліхтарика. Але мені дали нову. П'ять, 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 п'ять.
Тримайте це вам, щасливої вам дороги.
Все? Ви більше нічого не хочете сказати?
Це все, що можете сказати?
Більше нічого не хочете?
Вибачте, щасливої вам дороги.
За що? За що вибач?
Може, ми помилилися, що ви знаходилися, і нам здалося, що ви керували транспортним засобом, саме так.
Вам здалось? А як це так вам могло здатись?
А я відчув різкий запах алкоголю транспортного засобу.
На ходу чи що? Ви мене зупинили за що?
Коли я, коли я підійшов до вас, коли я почав з вами спілкуватися, я відчув з вашого автомобіля різкий запах алкоголю.
А ви не можете зупинити за одне порушення і виявляти друге. Ви знаєте, що ви такого не маєте права робити?
Попутньо А чому?
Безпричинна зупинка транспортного засобу для виявлення якихось порушень заборонена. А чому ви водія не притягнули?
Без ближнього світла фар. Згідно статті двадцять другої Конституції закону України про адміністративні правопорушення, я можу водію зробити зауваження.
Забув. Так, так.
Я виношу, я виношу рішення.
Зауваження за що?
Я виношу рішення.
Мы и есть закон.
Отак, друзі, це наша, наша нова поліція. Все.
Давай, до свидания.
Все, до свидання. Нам нема взагалі про що з вами говорити.
До побачення.
Ось і закінчилася історія про те, як ми зустріли хмельницьких копів на наших шепетівських дорогах. Е, Підписуйтесь на канал, е, ставте лайки, ставте дізлайки, е, коментуйте відео, починайте мене обсирати, давайте хліб для мене, сварливої такої баби, яка не проти поспорити і всякого такого плану. Е, Дякую вам за увагу і до побачення.
That's the sound of the beast.